Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні буде цікавий відос, незвичайний для мого каналу. Суть в тому, що в цьому відео буде зніматися Діма, мій хлопець, який взагалі не дуже любить зніматися і щось взагалі викладати. Тому зараз я вам розповім, що до чого. Значить так, вчора, ні, ладно, не так. <laughs> У нас є книжечка ось така, я вже вам її показувала. Ось така книжечка у нас є. А вчора ми стерли ще одне. Ось. О. Виділіть на це побачення один день та повністю проживіть його зі звичками вашого партнера. До прикладу, хлопець зробить собі декількоступеневий догляд за шкірою вранці, поснідає легким салатом і буде 2 години обирати, що вдягнути. Дівчина може замінити колесо в машині, а ввечері зустріти партнера, вдягненого в домашній халатик, і подарувати букет квітів. Які завдання писати одне одному, вирішуєте самі. Ось таке в нас тут діло є. Ми вчора це стерли, і я кажу Дімі: блін, було б класно це зняти на ютубчик. І він погодився, я була в шоці, якщо чесно.
Окей.
Пиши, пиши, пиши. Я тут уже написала свої завдання. Щось пише, пише. 11:39. А ми ще досі не встали, нічого не робили, ні зуби не чистили, ні вмивались. <laughs> Блін, мені страшно. Ви можете прочитати, як тобі твої завдання? Що?
Ну, основно не особо важко, кроме деяких.
Ну да. Ну там парочку. Ну там такі геть лайтові. А які тобі, з яких ти сміявся?
Виставить пару гарних сторіс TikTok.
Да, бо Діма вообще сторіс не виставляє ніколи. А я виставляю іноді.
Сторіс раз в п'ятилетку може бути.
Ну, а ти сьогодні виставиш. <laughs>
То це собі должен виставити?
Да. А же ж.
В тебе в цьому відео буде багато запікання.
У цьому?
Да. Бо я буду дуже багато матюхатися.
Чого? Ну там хіба що вечерю ти будеш готувати. Ну, я ж хочу щось вкусненьке, як ти мені кажеш. Вкусненьке щось.
Я тебе спитаю, що ти хочеш.
В основному я сама готовлю. Так що щось вкусненьке?
В смысле, в том сама?
В основному сама, тому що тобі немає що там допомагати. Якщо є щось допомагати, то я тебе зву.
Так я вже випив посуд.
То випий воду. Стакан води, обов'язково. Вмитися, почистити зуби, скласти потрібні речі. Вигнать і поприбрати машину, як її вижену. Руками чи що?
Не знаю.
Киця, ти що? Поснідать. Ну да. Це я почекаю, поки ти приготуєш. Сніданок. Подивитися один, два серії Лолошка! Яка нахер Лолошка?
Га? Що?
Лолошку подивиться?
Да.
Я в шоці. Помить машину. У 14:30 забрати маму? Киця! Я ж це не виповню! Знайти невеличкі дощечки, але сідана й дана розмір замірять. Що? Знайти невеличкі дощечки?
Це треба перепитати, щось не розумію. Пообідать, поскладати речі в гаражі, по можливості прибрати кролятник, не обов'язково ламати, хоча б те, що можеш убрати. <laughs> Спасибо за це. Не забувай мою звичку постійно поправляти тапочки <laughs> на своє місце і класти все на свої місця.
Стакан води. Я не знаю, що там видно, конечно. Фу. Ненавижу воду зранку. Митись умивалкою зуби. Пиздец. Так, і це ти заїбався все відео запікувати мої матюки.
Що ти вмиваєшся тут уже умивалкою моєю?
Я бачу, як ти будеш водою миватися.
Цей. Я в шоці просто, як я вмиюсь без умивалки, в мене жирне лице. Спасибо, що хоч зуби чистиш.
Мене воно знімає.
A few moments later. 2 hours later.
Це, там ж нічого не видно в тій камері.
В смислі, я все прям були в камеру дивлюся. Що так зранку та все багато.
Багато?
Пшикать тоніком оце, намазать шики. Йоп твою мать. А що тут що?
Ось о, дивися. Оце тонік. Береш, пшикаєш на лице.
Як?
Закривай очі і пшикай на все лице. Та ще раз!
Хватить.
Сюди, сюди і сюди.
Воно воняє.
Чого це воно воняє? А я вмилась обичною водою і просто витру. Тепер береш мазь, чуть-чуть видавлюєш сюди, на пальчик, і мажеш на прищики.
Які?
<laughs> Ну ладно, якщо немає, то не маж.
Пойда.
Ще, там навіть не видно його. Треба зволожить.
Він що з блеском?
Ні, це бальзам. Щіточку і розчісуєш бровки вверх, так зачісуєш. <laughs> Це так смішно. Я не можу. А я нічого не роблю.
Сложно. З сніданком мені більш-менш повезло, тому що вона вчора готувала крем-суп. І сьогодні тільки насипать нагріть надо. Точно. Забув, забув, забув.
Заварити каву.
Будем пить кахвайок.
Тепер скласти постірані речі. Ось отакі. Наверно, треба позастеляти тут все. Це позвав мене їсти. Це тобі дуже сильно повезло, щоб був крем-суп, який я вчора готовила. Да?
Я теж казав, <laughs> ну, сніданок це буде не важко, тому що
Ну це капець, блін. Я ще надіялась, типу, щоб ти щось приготовив, а в итоге нагрів собі просто та й все. Дякую. Дуже смачно. Каву заварить не просту, а отаку. А там уже все це треба помити, да? Це ми з Дімою на день народження мамі подарили, тому що вона обожає каву. І Діма теж. А я її ще ні разу не заварювала, бо я навіть не знаю, як нею користуватися. Откручувати ж надо?
Ну, конечно.
Сюди, сюди, сюди. Щоб повно було.
Ложка притрамбовуй.
Включаємо газ. Моє наступне завдання — це поприбирати в машині. І мені треба поприбирати не тільки всередині, а й оце помити. Наверно, поприбираю всередині, а потім поїду забирати маму. Ах ти ж паразит. Я в шоці просто. Спеціально бере, спеціально. Роззувається так, як я. Ти нормальний? <laughs> Ти спеціально це робиш?
Що?
Роздіваєшся так.
Я роблю так, як ти.
Так мене це не бісить.
Я роблю так, як ти. Ти робиш так, як я.
Діма, тут просто є завдання таке. І не забувай мою звичку постійно поправляти тапочки на своє місце і класти все на свої місця. Тепер він спеціально роззувається, <laughs> так як я, щоб я ставила на місце. Я думала збиратися йти. Діма каже: "Ладно, поїдемо". А ти що кажеш? Ну ти казав. Типа, я думав, що ти мене попросиш. Отак він сказав. Просто мама там, як завжди, куча сумок. Вона в Білу Церкву їхала, скуплялась. Я оце думала, блін, як ти міг мені задати таке завдання, щоб я тягла сумки? А в итоге каже, поїдемо.
Що це?
Зараз буде пранк над мамою. Я присіла на водительське місце. Давай сюди. Типа я приїхала. Оце я б тягла. Оце я б тягла, я в шоці.
Рядом.
Щас. Бжик.
То це, то Сашка происходит.
Заводим.
Молодець, умничка. Казала, не сяду за руль. А що, не гарно?
А що, мені їхати, що?
Ну да.
Та вона ж бреше.
Ми вже приїхали, тому я продовжую прибирання. Подивіться на цю мілоту. Чисто біле, таке маленьке, таке халосе. Тю. Диви, <laughs> повзе, хоче втікти від тебе. Ну, і воно злякалось. Я нарешті помила тут все, не знімала вже, тому що в мене пам'ять закінчується. Машинка помита. Такого раз. І нема пилючки даже. І там помито, і тут помито. Тут така от красота, коврики чистенькі. Який це оцінив?
Ну, все добре, кроме капота.
<laughs> Ти ж і справиш. Папа, якщо ти це дивишся, я случайно тут тобі зробила таку проблемку. <laughs> Помила губкою. Ось цією стороною.
Затерла.
Так шкребла, шкребла, щоб всі какашки от шкребти. І так от шкребла, що аж.
Видно на відео?
Ну.
О, от з цієї сторони видніше. От такий у нас результат. Не, ну в общем, да. В общем, гарно помило.
І всередині теж. А цей. <laughs> Просто ти вовремя сказав, якби ти не сказав, я б всю машину так натерла.
Але капот трошки.
<laughs>
Я вже вийшов з кофем, тільки вже побачив потім. Дивлюся, щось капот тре губкою.
Мама сказала, що я
Схоже, кажу, лучше не три, але я думав, вона десь там краєчок тільки. А вона вже дотирала. <laughs> Поліровка должна скритися все.
Ого. От така задача в мене. Сейчас якось зробимо, типа, переход. Типа, якось. Як це зробити, типа? Та я в шоці, тому що я сама розібрала кролятник. Сильно важко не було, але <laughs> в мене прям такий адреналін якийсь, я його б'ю, ламаю, розламую, <laughs> коротше. Мені Діма вообще сказав по можливості просто трошки поприбирати, типу, тут оце все забрати, сюди я забрала. А я вирішила розібрати конкретно тут все.
Це погано. Це ж ПОЗи треба.
А?
Це ж ПОЗи треба.
Мені? Ти ж мені сказав прибирати по можливості.
Ну да.
А я розібрала.
Молодець.
Я вже майже поприбирала, але тут, в принципі, все, що я змогла, все я прибрала. Спустилась в яму. Думаю, може тут по цей. Киця зараз буде робити <laughs> тренування на прес.
Я вже заїбався.
Як ти оце будеш в цьому? Тобі удобно буде?
Да.
Ти, головне, дивись, як вона робить техніки всі ці, і роби правильно. Тут взагалі вона сама легка, вообще, наверное, тренування, яка тут є. На прес вона там буквально 5 хвилин.
Отже, перша вправа. Для неї ми з вами лягаємо ручки. Да? Хоча, ні, давайте ось так. Не будемо підкладати зручніше. Так, мені зручніше ось так. Ручки я відкриваю і уявляю, що ось тут, під моїм підборіддям, під моєю грудною кліткою стоїть величезне, величезне яблуко.
Та це не показує.
І я не можу його здавити. Тобто я не можу ось так робити. Так? І так одну хвилину. Приготувались? Поїхали.
Ти ж хукай, тобі ж так важко буде, киця. Треба дихання теж правильне. Ху, кажи ху.
На що мені хукать?
Бо
Не забувати про дихання. Ще.
ти чувствуєш вообще прес?
У мене ноги більше затікають.
Вправа номер 2.
На кожному перехресті видих. Видих.
Це я взагалі не дихаю.
Продовжуємо.
Ти прес вообще чувствуєш чи ні?
У мене ноги затікають, а не прес. У мене ноги трусяться теж.
Ти можеш не спішити.
Як?
Вона потихеньку робить.
А.
Ще, ще, ще. Продовжуємо, дівчатка. Ще трішки.
Капець, це так незвично.
Ще трішки.
Перший раз бачу, як Діма займається.
Ну ладно, ще не трішки, що я вас обманюю. Ми тільки почали, куди там ще трішки? Ще довго, дівчата. Ще дуже довго.
Дівчата. <laughs> Ще довго. Це просто взагалі марафон по сідницям, але там є така тренування на прес, то я думаю, що нормально.
І ще. Ну, вже от реально трішки.
Підібрала. Якби я на попу тобі взяла, <laughs> ото було б.
Це вже правда, це ти вже молодець. І ще.
<laughs> Ноги вже ментиляються <laughs> як-небудь.
Кругла стара бабка стала і стоїть 30 секунд.
Коротше, в Діми свої способи, як в планки стоять.
Ага, в мене руки їдуть.
Дихання спокійне.
Нічого не їдуть. А зараз ти щось чувствуєш?
Ще.
Спину чувствую.
Руки більше не вміють, ніж прес.
Бо треба напрягати його.
Ще, ще, ще.
Вправа номер 4 чи яка це?
І так біжимо знову ж таки. Ось це положення в нього можливо.
Скалолаз вправа.
А я стала і лежу не болить поперек.
Та ти ні, роздінь їх, роздінь, тому що вони ж цей. Будуть скользить тобі, киць. І взагалі тренування треба робити в кросовках.
Приготувались, поїхали.
Мене цепочка б'є.
<laughs> Діма взагалі не дихає, коли знімає. Вона каже вдох-видох, а вона не дихає.
Я дихаю, просто не хекаю, як воно.
Так треба правильно дихати, киць.
На прес. Бачите, як швидко воно пройшло, я вам обіцяла.
Все.
І все, я вас можу
Всього лиш 5 хвилин ти позаймався.
тому за
І це вообще цей дівчача тренувачка така сама легенька, яка вообще там є. Прес не почувствував. Ну, не почувствував, тому що тобі треба якусь важчу, по-перше, тренування, а по-друге, ти трошки неправильно робив.
Ноги, руки більше затікли, спина. Конечно, конечно.
Ну, я тобі говорю, дихай, а ти не дихаєш.
Так мені так нормально.
То так неправильно, <laughs> Киця.
Ото, що я дихаю, щось поміняється.
Да, треба правильно дихати.
Що?
А у нас вечірня прогулянка. Мала бути днем.
Ти була зайнята?
А Китя каже, що я була зайнята.
Ти був зайнятий, що я зроблю? Не буду ще тобі мішати.
<laughs> Типа я так кажу.
Ну, взагалі, да.
Короче. І мене Китя витягнув ввечері все-таки. Я не хотіла, але він цей еле упросив, да.
Єлі упросилася. Пройтися, це вже не можна. Без машини.
Короче, помінялись ролями. Діма просто сюди на машині любить їздити, а я люблю пішечки. Зараз прогуляємося.
Слухай, коли я дев'ятку заберу, я перший місяць вообще пішки ходити буду.
Чого?
Тому що,
Як це? Я люблю пішки ходити. Мені треба шаги на шагу.
коли я заберу дев'ятку, я не буду пішки ходити.
Що він робить? Ти що?
Ти вирвав з цим? З корнем?
Я случайно.
<laughs> Це мені.
Да.
Спасибо. Це сьогодні моя задача вообще-то. Іди тобі дарить. Клас, такі розові. Чи які це вони?
На цей пункт робимо исключение.
Да, прикольно таке.
Бежевий.
Це мені більше подобається, ніж ті фіолетові. Я взагалі-то ще з самого початку думала, бляха, я не бачу, куди йти. Ввечері подарить Дімі квіти, тому що він мені квіти в основному дарить. Я, типа, йому подарить. А він <laughs> зламав всю систему і перший подарив мені квіти. І ось отут, блін, вони всі зав'явші. Це капець. Так, а ну. Раз. Два. Блядь. Господи, я не спеціально. Три. Нарвала отаке щось. Вони наче зав'явші якісь. Ну хоча б щось. Це тобі. Ой, дякую. Заходжу я тут, подарувала квіточки своєму коханому. І він тут уже щось готує кушать, бачу вже щось. Та ти що, картошечка тут якась буде. Такий от молодець. Бачу, тут киця салатик робить. Як завжди, все ідеально нарізаю, тому що я кромсаю, як не знаю, що завжди. І тут бачу вже щось таке, щось тут жариться.
Ну, як казав мій батько, синок, учись готовий, тому що такому роду, як ти, готовий ніхто не буде.
<laughs> Ти що? Я так розумію, це запечена картошка, да. Запечена картошка. Таке от киця там зробив. Який ти молодець. Мені вже нравится, я думаю, буде дуже вкусно. Салатик точно. <laughs> Його не можна спортити.
Конечно, ну да.
Боже, як пахне. <laughs> Другий раз повторяю. Ну, який довольний, улибається, що таку красоту приготовив. Я думаю, що буде дуже смачно. Така картошечка, соус даже зробив. Салатик.
Таке там трохи наче трошки багато чеснику.
Це просто шедевр. Так? Ну нічого страшного.
Я думаю, чесник менше пекучий такий.
Ядрённий буде. Ми тут робимо итоги. У мене тут не виконано два завдання: це подивитися Лолошку і знайти невеличкі дощечки для сідала. А в Діми тут нема, не зробив він, не змонтував відео. Але я думаю, це було б цікаво.
Це було б дуже сложно. Ні, ну це типу те саме, що я затягнув би те в гараж і заставив щось робити.
<laughs> Ну там ж легше набагато. Коротше.
Ні, отам в гаражі легше. Там усе понятно. Гайка, гайка, а.
Далі Діма не помалював картину. Ну, ти, в принципі, написала побажання, бо я її не кожен день рисую. І взагалі дуже давно не рисувала. І не виставив пару гарних сторіс. Але це треба.
Кухню свою ганяй, не в мене. Можеш? Мало того, що про телефон постійно лягаєш, вже отуда ж лягав. Ні, треба ж лапу цю притягнути і дерти, дерти. Ляж лежи, не дри мене. Не дай Бог.
В принципі, я думаю, що буду вже з вами прощатися. Вже день закінчився, <laughs> вже година ночі. І хочу сказати, що це був класний такий experience, таке, типу, побачення. І я думаю, що можу рекомендувати таке побачення для пар, бо це реально цікаво обмінятися ролями. І вийшло і весело, і, ну, коротше, нам сподобалось з Дімою. Я всім дякую за перегляд. Всіх люблю, цілую і всім пока.